І ось відкривається друга таємниця Пасхи. Чому 2 мільйони людей відсвяткували Пасху, але загинули в пустелі? Бог присягнув, що вони не увійдуть до його відпочинку. Тому що Пасха – це двостороння угода, де від людини вимагається знання і виконання договору. Останні рядки Біблії попереджають: хто додасть до цієї книги або відійме щонебудь від неї, тому додадуться прокляття і віднімуться благословення. Мільйони людей додали до договору з Богом свою думку, служіння ідолам, блуд, нарікання. Вони знову почали поклонятися поганським богам, демонам, опиралися, влаштовували заколоти і повстання, погрожували Мойсеєві смертю. І тільки двоє з того покоління підтримували Божу людину і в точності виконували Боже Слово. Вони увійшли до відпочинку в землю обіцяну. Історія повторюється. Ісус Христос посоромив всіх поганських богів грецької та римської міфології. Християнство наповнило всю землю. Ніхто не зможе заявити, що нічого не чув про договір. Тому друга таємниця Пасхи полягає в тому, що договір з Богом потрібно читати, ретельно вивчати його, розмірковувати над ним і виконувати.